Secondo me l'abbiamo, l'abbiamo pagata, eh, su questo dobbiamo sicuramente riflettere.
Це важлива перемога. Ми йшли після двох важких матчів. І це був третій матч за сім днів.
Eh, c'era sicuramente più di qualcuno in difficoltà,
Ще й у спеку. Думаю, ми це відчули. І нам обов'язково треба зробити висновки.
del recupero fisico
У кількох гравців були серйозні труднощі саме із відновленням фізичних сил.
tanti momenti
Верона в багатьох епізодах виглядала свіжішою та швидшою за нас.
rapidità di noi, ma questo non può fare
Але це лише підкреслює заслугу моїх хлопців.
il merito di questi ragazzi che in difficoltà sono
Навіть у складних умовах вони змогли довести матч до важливої перемоги.
una partita
Іноді доводилося грати на зубах. Але щойно з'явилася можливість, ми завжди намагалися забити.
a volte anche stringendo i denti, hanno sempre cercato di, eh, di fare gol.
Senta, c'è un altro tema importante che è quello del, del recupero di Dovbyk.
Ще одне важливе питання – відновлення Довбика. Коли ви зрозуміли, що настав момент зробити на нього ставку?
Quando ha capito che era arrivato il momento di puntare su di lui, ma soprattutto se c'è un momento in cui lei è riuscito a restituire quel qualcosa che aveva perso, magari in termini di fiducia o altro.
І чи був момент, коли вдалося повернути йому впевненість, яку він, можливо, втратив?
No, ma il ragazzo reagisce bene, è un ragazzo che anche quando gli parli insieme lo vede che è motivato, che ha voglia di reagire.
Він завжди добре реагує. Це хлопець, у якого відразу видно мотивацію і бажання довести свою силу.
Io in questi ultimi dieci giorni ho sicuramente visto una crescita sul piano atletico e fisico, lui deve stare, stare bene.
За останні десять днів я справді побачив у нього прогрес у фізичному плані. Він набирає форму. Йому ще є куди рости.
Ha ancora indubbiamente dei margini, questo gol che è stato tra l'altro un bel gol,
Але цей гол до того ж дуже красивий. Без сумніву, додасть йому впевненості.
gli darà sicuramente morale a lui e a tutto, tutto quanto l'ambiente, perché abbiamo bisogno della sua crescita esponenziale.
Це додасть впевненості як особисто йому, так і всій команді. Ми потребуємо його стрімкого розвитку.
E, però ho avuto modo di dirlo l'altra volta, è un ragazzo, un ragazzo sano, un ragazzo che ha voglia
Раніше я вже казав, Довбик – це здоровий, амбітний хлопець із величезним бажанням проявити себе та показати якісний футбол.
di fare bene.
Переконаний, що з часом він і надалі буде рости і удосконалюватися.
Sono convinto che possa sempre crescere e migliorare.